Ну, цього разу ТТШед. Осінній теплий ранок, вісім градусів. Саме час розпочинати риболовлю. Ранній добрий ранок, шановні колеги рибалки, я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock. Сьогодні знаходжуся на річці Псел в човні. Полювати буду за щукою, якраз сама золота пора для її лову. Ловити буду воблерами і силіконом, заодно буду намагатися вияснити, яка з тем більш цікава, уловиста, перспективна. Зараз саме той час, коли немає відмазок про те, що то холодно, то жарко, то ще якісь причини, щука має клювати, вона загалом клює. Я буду намагатися цим скористатися і застати справжній щучий жор. Вірю, буде цікаво, не перемикайтеся. Сьогодні, окрім гарних щук на гачку та в кадрі, я надіюсь, розумних, а може і не дуже моїх власних думок та спостережень, я пропоную вашій увазі ще такий міні-батл між воблерами та силіконом. Я збираюся щопівгодини змінювати одну тему на іншу. Ділянка псла, яку я сьогодні обрав, вона десь має глибину, ну так, в середньому два, два з половиною, три метри. На мою думку, це якраз ті глибини, які от зараз восени найбільш перспективні. Ну, як мінімум, такі результати <laughs> мені навіяли попередні риболовлі. Так от, на цій глибині два-три метри якраз дуже зручно, ви це й без мене знаєте, користуватись і воблери, і силіконом, тож обидві теми не будуть якось обділені <laughs> увагою. От, і знову ж таки, мені самому дуже цікаво, яка ж зараз з тем на зламі, так би мовити, щучих вподобань, що мається на увазі, якраз ну, всі, мабуть, переконали, що осіння пора – це якраз джиг вступає повноцінно в силу, і чим ближче до, до холодів, і навіть зимою, вже зовсім скоро і зима, то силікон, ну, більш такий прийнятний і перспективний. Ну, а більш тепла вода зазвичай диктує умови використання воблерів. Так от зараз, коли ще, ну, уже далеко не тепло, але ще й точно не люта зима, от якраз на зламі цієї, цієї пори і воблери, і силікон, я вважаю, рівно перспективні. Ну от я і визначу, хто ж із них <laughs> буде переможцем. Вірю, буде цікаво, не перемикайтеся.
Відкусило хвіст. Щойно відкусило хвіст, було клюванечко. Віконечко. Є. Ах ти ж. О! Друзяки, забагрилася щука. Виходжу з зони латаття. Десь хвилин п'ятнадцять я джигував між, між ліліями і, в принципі, мав три навіть клювання, два точно. Е, ну, це була точно одна й та сама щука, бо я зробив три закидання, було три клювання, і, ну, на останньому я, ви бачили, і, в принципі, вона то точно клювала, але там, видно, щось пішло не так, і вона забагрилася аж там за саму холку. Ну, теж зарахуємо як першу щуку. Сьогодні обіцяє бути безвітряна погода. Думаю, кожен з рибалок <laughs> любить такий, такий комфортний час. І що саме головне, якраз восени я переконувався в тому багато разів, якраз безвітряна погода то є, то є дуже зручно не лише для нас, а й для кльову щуки. Це в літню пору, коли там мало кисню і перемішування додаткової води, воно стимулює хижачку до активності. Тоді влітку так, коли вітерець, то є часто краще, аніж штиль. Але восени, коли і так все гаразд з киснем, з комфортом, і у щуки загалом то є апетит, тут тиха погода – це, це супер варіант. <laughs> Надіюсь, що і сьогодні це спрацює. Поки ранкового жору не спостерігається, загалом то це властиво для такої холодної осінньої пори, зимової особливо, коли хижачка вмикається всередині дня або з дев'яти, з десяти, коли ну, якось уже там тепліше стає. Я принаймні на це сподіваюся, не опускаю руки, ну а поки п'ю за ваше здоров'я чай, звісно.
Аби максимально ефективно і справедливо організувати сьогоднішній батл воблери проти силікона, я обрав одне єдине вудилище. Я не прихильник того, щоб тягнути з собою цілий оберемок вудок в човнах, хоча іноді це нормально. Ну, якщо човен там п'яти-семиметровий <laughs> з величезним мотором, то можна там і багато вудочок. А якщо в надувнушечці, то одне вудилище, вудилище найкомфортніший варіант. Так от я сьогодні рибалю Alta U N S шістсот шістдесят два M. Ця вудочка коротенька, зовсім два метри, тестом до двадцяти чотирьох грамів. Загалом то це більше, ну, твічинговий, зрозуміло, варіант, раз довжина всього лише два метри. Так? Але я в тому переконувався і сьогодні в тому числі вже встиг, що це ніяк не заважає комфортно джигувати і відчувати все, що потрібно для, для комфортної, зручної, правильної джигової риболовлі. Щойно я поставив силікон, дрібненький щупачок на слімшеда сапонув таке. Відпускаємо таку дрібницю. Вхопився хтось. На жаль, маленький. Ого. Та щось все крупніше і крупніше щука стає. На, се... <laughs> На воблери таке не клювало. Перша на воблер. Ну, мабуть, більше, чи то наплутав. О, трошки більше. Да. Зійшла. Ну, грам вісімсот було, мабуть. Ех. Містік сто тридцятий СПшний. От як дрібне, то так, так не сходить, як, як трохи більше клюнув, так відвалилося. Та пусти ж ти. Ну, цього разу ТТшед. Це вже друге закидання після спіймання і, і ще один щупак. <laughs> Наважусь уже зробити перші висновки. Години дві я ловив на силікон і годинки дві так точно ловив на воблери. Поки що рахуночок сім нуль на користь силікону. Е, при цьому всі щупаки були дрібного розміру. А єдина, що клюнула, правда, зійшла вона на воблер, ну, під кілограм максимум, максимум там кіло сто, кіло двісті, а то я думаю, що навіть менше. От. Тому якби умовно за якістю воблери так ніби і, і непогано, але що стосується кількості клювань, то от, ну, більше десятка клювань було на силікон і от одне єдине на воблери. Тому, тому поки так. Здається, десята. З десята щука. <laughs> Цих щука. Ой. Ще. Слімшед. Слімшед в роботі. Відпускаємо це. Дрібноту. Мабуть, завершуватиму на сьогодні батл воблери проти силіконових приманок. тринадцять нуль силікон виграв. Використовую я Бейтбріз Т Т Shad, Intech Slim Shad, віброхвостики невеликого розміру. Ну, ще п'ять закидань встиг зробити турборібом, але обірвав його <laughs> на, на корчах. Серед воблерів були Рудра, були мегабайтівський Містік. Ну, оскільки досягнуто якості не було. Чому? Тому що, ну, ви бачили, всі ті тринадцять спіймані хвостів, то була дітвора дітворою. Вони були відпущені, мені вже набридло їх травмувати. Я так бачу, що сьогодні, ймовірніше за все, з крупними хижаками не вийде. Е, тому я завершую десь годин, годин сім, ну, шість так точно я рибалив. Цього більш ніж достатньо, аби виявити і активність. Активність щуки була, але крупної, ну, зовсім. Тому я ще подумаю, як провести наступну частину експерименту. Не прощаюся, слідкуйте, буде нова риболовля, вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Щирі ранкові вітання шановним колегам-рибалкам. Такий собі матч-відповідь, якщо виражатися по футбольному. Продовжуємо батл силікон проти воблерів. Якщо не помиляюсь, тиждень тому тринадцять нуль силікон переграв воблери, проте, ну, ви пам'ятаєте, кількість вона далеко не завжди виливається в якість, тому ті тринадцять, як не помиляюсь, знову ж таки, хвостиків, ну, вони не, не так, щоб упевнено говорили, що прям все кидаємо і тільки на силікон ловимо. Тому я сьогодні продовжу, я знаходжусь на Пслі в тих же самісіньких місцях і буду чергувати ловлю воблерами і силіконом, ну і порахую, що з того вийшло, і особливо я хочу, <laughs> хочу порахувати крупних щук, дай Бог, щоб вони були. Продовжуємо.
Ну, є щука тут. Ще вчепився дрібний, але, <laughs> але судячи з поклювання, то злий. О, отакий щупачило. Зажер. О, що відчепився, молодець. Там вже пливе. Запонула. Так. <laughs> Це той же Slim Shad, був недавно воблер, але... Ого. Будем. А ось <laughs> хвіст від Slim Shad. <laughs> Якщо бачите, ультрафіолетового. Ось. Зачаївся. Черговий щупак на силікон. Ой. Ну, <laughs> риба. А сьогоднішній батл силікон проти воблерів завершено. Не буду вдаватись в глибокий аналіз, подробиці, спостереження і так далі. Мабуть, і так вас уже притомив. Рахунок вісім нуль на користь силікона, а з урахуванням попереднього матчу, <laughs> попередньої риболовлі, то й взагалі двадцять, двадцять один нуль на користь силікона. Я, звісно, розумів, що на некрупні віброфостики номер один у мене був Slim Shad Intech. Дрібнота краще буде клювати, це, в принципі, зрозуміло, але щоб настільки проігнорувати, нагло проігнорувати, я би сказав, твічинг і воблери Міноу, то це я, я здивований. Ну, є як є. От, ну, всі ж ми знаємо, що навіть на крупні воблери дрібнота дуже навіть непогано клює. Але, але так завершено. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна.